Друзі, всім привіт! Сьогодні я копаю на ось таких луках. Прилад, як завжди, Quasar Arm. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. А в мене тимчасово сигнал. Чіткий V D I шістдесят сім, шістдесят шість. І це у нас монетка. Це у нас монетка. Ось, друзі. Я вже бачу, що це у нас п'ять копійок радянські тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось така монетка. В гарному стані. Я вже трішки походив на цих місцях. Мало сигналів. Ось така перша монетка. Ось, друзі, я дуже довго ходив. Багато сигналів. Цього шмурдяка. Ось сигнал. V D I двадцять три. Ось якась, напевно, цікавенька знахідка. Там якісь візерунки я вже бачу. Давайте поглянемо, що це у нас, друзі. Ух ти! Вау, друзі, це якась чи накладочка, чи щось наподобі тому. Ось, друзі, ось така знахідка. Тут, напевно, було вушко зверху. Така, друзі, друзі, цікавенька знахідка. Супер. Так, друзі, вирішив знімати онлайн-коп, бо почувши цей сигнал. вісімдесят чотири, вісімдесят три, V D I викопав. Хочу вмісті з вами знайти. Надіюсь, що це царська монетка. Зараз будемо якось ламати. Рукою невдобно. Дуже чіткий сигнал. Так, зараз.
Ось, друзі, це у нас монетка. Надіюсь, що це у нас монетка. Так, друзі. Зараз дивимось. Так, друзі, це у нас монетка. Мідна. Поки що не знаю яка. Напевно, деньга. Напевно, друзі, це у нас деньга. Так, друзі, це у нас деньга. Зараз одітру і вам покажу. Так, друзі, це у нас деньга тисяча сімсот чи тридцять першого року, чи тридцять другого року. В такому собі стані. Думав, чи знімати онлайн-коп чи ні. Думав, що пробка. Коли викопав, все-таки рішив з вами знайти. Ось така деньга. Супер. Ось на такому місці я хожу. Покрутюсь, можливо, буде іще царьки. Ось, друзі, зламав грудку. Сигнал. V D I двадцять чотири двадцять три. І у нас монетка. Так, радянська. двадцять копійок. Так, зараз дивимося, який рік. Грязюка не дає, подивіться, який рік. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. двадцять копійок. Трішки підійшов від царської монетки, вона десь там. Ось тут уже совєтська монетка.
Йдемо далі. Ось, друзі, дуже гарний сигнал. Видай вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят сім даже. Будемо копати онлайн коп. Надіюсь, що це у нас буде царська монетка. Так. Ще в ямі. Викопав, друзі. Зараз будемо дивитися, що це у нас. Щось не можу знайти. Зараз. Ось, друзі. Ух ти! Друзі. Дивіться, яка шайба. Оце так онлайн коп, друзі. Дивіться, яка монетосина. Яка товстюча. Супер. Вся закисша. Не знаю даже, що це за монетка. Погляньте, яка, тільки вона товста. Оце так монетка. Супер, друзі.
Ось така велика монетка. Це другий царьок уже. Ось там десь. Ось там, ось там, ось там. Перший. Супер. Зараз попробую щось потерти, водичкою промить і вам показати. Ось, друзі, помив трішки. Чи не змінилось? Ну, камера, як завжди, не фокусується. Тут якийсь вензель. Якщо вам видно, тут вензель. Напевно, кину в мило. Не знаю, що це за монетка. Для п'ятка дуже-дуже маленька, ну товста. Не знаю, що це за монетка. Супер. Буду тут ходити, крутитися. Надіюсь, ще будуть царські монетки. Ось, друзі, хожу. Викопав. Ось такий сигнальчик. Видай п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Ламав грудочку і вискочила монетка. Зараз будемо дивитися, що це у нас за монетка. Радянщина, зразу видно. Так. Дві копійки. Зараз скажу вам рік. Дві копійки. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ось такий советик. Так, друзі, напевно, це розсипуха. Ось оця ямка, де був перший советик. Сигнал такий самий. Видай п'ятдесят один, п'ятдесят два. Зараз будемо копати онлайн коп. Це сто відсотків, що розсипуха. Так. Викопав. Зараз будемо дивитися. В руці.
А ось, друзі. Ось монетка. Так. По розмірам три копійки. В такому собі стані. Зараз потру і вам покажу. Видно, друзі, що три копійки, а рік не видний. Ось така монетка в поганому стані. Ну, розсипуха, це вже є добре. Буду крутитись, а вдруг ще буде монетки. Друзі, був такий собі сигнал. А уже, друзі, дуже гарний сигнал. Видай сімдесят один. Тому що якась пробка, і дивіться, друзі. Дивіться, друзі, якась, напевно, гарна знахідка. Вау, друзі. Погляньте тільки. Вау. В такій патині. Я не знаю, друзі, що це. Трішки погнуте. Ось така, друзі, дуже красива річ. Не знаю, що це може бути. Ну супер. Просто супер. Глибоченько лежало. Просто супер, друзі. Супер. Дома почищу і вам покажу. Ось, друзі, трішки пройшовся. Ямка викопав. Видай чітко шістдесят один. І це у нас монетка. Це у нас монетка. Радянщина п'ять копійок. п'ять копійок. Зараз скажу, який рік. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Така радянська монетка.
Думав, що пробка, но це у нас монетка. Йдемо далі. Іду ось, друзі, по такій заросшій дороги. І сигнал. Вдай шістдесят сім. І це у нас монетка. Це у нас монетка. Я думав, це ж пробка буде. Но ні. Так, це у нас радянська. Радянська монетка. Так. три копійки. тисяча дев'ятсот сорок. А далі не видно. Чи сорокового. Ось така монетка. А, це п'ять копійок, друзі, помилився. п'ять копійок. Чи сорок третього, чи сорокового. І, друзі, по знахідкам. Це у нас совєтики. дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ось такий совєтик, три копійки. Весь закисший, в поганому стані. двадцять копійок, точно видно якого року, в поганому стані. п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ще п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ще п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року в гарненькому стані. І по цікавеньких знахідках. Це у нас чи накладочка, чи якась іконка. Не знаю, друзі, що це, підкажіть в коментарях, хто знає. Царьок, деньга тисяча сімсот тридцять четвертого року. В такому собі стані. Ця монетка, це у нас Єлізавета. Видно її вензель. А так не зрозуміло, що за монетка. Товстенька ось така. Ось такі не кинув мило, тому що тут і так патіна облазить.
І ще ось така знахідка. Не знаю, друзі, що це. Почистив я. Ось така, друзі, цікавенька знахідка. Підкажіть в коментарях, хто знає, що це може бути. Ось такий, друзі, вийшов коп. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.